Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з конструювання. А що ми будемо робити, ви дізнаєтесь згодом. Усі ви знаєте, що нині у нас зимова пора. Зима багата не тільки на холода та морози, а ще на чудові свята та веселі розваги. Скоро настане найулюбленіше новорічне свято – Новий рік. До цього свята ми прикрашаємо ялинку, готуємо святкові страви, а всі малюки чекають на прихід Святого Миколая, який приносить подарунки. Тому, діти, сьогодні я вам пропоную побудувати з лего-конструктора ось такого Миколая. Для роботи нам потрібно одна широка синя пластина, один білий блок білого кольору розміром 2 на 4, 4 блоки червоного кольору розміром 2 на 2, 3 жовті пластини розміром 2 на 2, також ще 3 червоні пластини розміром 2 на 2, 4 великих блоки білого кольору розміром 2 на 1, 2 блоки червоного кольору розміром 2 на 4, 4 цеглини зріз розміром 2 на 2 та 2 цеглини зріз червоного кольору розміром 2 на 3. А ще нам знадобиться мішечок для подарунків, який ви можете виготовити за власним бажанням з носочка, фетра або тканини. Також ще наліпка обличчя. Ви також можете зробити за власним бажанням. І ножиці. Діти, пам'ятаємо, що обираємо ножиці з тупими кінцями та працюємо під наглядом дорослих. А зараз приступаємо до роботи.
Ось подивіться, якого гарного Миколая ми з вами побудували. Діти, я вам бажаю, щоб у цьому році до вас прийшов Миколай та подарував чудові подарунки. А на цьому заняття наше з вами завершується. Я чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!